Вітаємо, шановні глядачі першого молодіжного каналу. Перш за все, хочу наголосити, що одним із головних досягнень програми молодіжного працівника є затвердження професійного стандарту «Фахівець з питань молоді». Отже, що таке професійний стандарт? Це документ, який містить чіткі вимоги до компетенції фахівців. По-друге, навіщо він потрібен? Це орієнтир для кадрового добору і підстава офіційного працевлаштування фахівців. Навіщо він створюється? Це є вимогою тієї спільноти, яка потребує в окремому виді діяльності. Якщо повернутися трошки до передісторії виникнення цього документа, то хочеться зазначити одне найголовніше, що думки е, приходили до нас щодо розроблення цього документу з першої тисячі підготовлених молодіжних працівників. На той час активно розвивалась мережа молодіжних центрів і просторів. Новотворені територіальні громади потребували у фахівцях з питань молоді. Але в класифікаторі професій на той момент не було визначено нової цієї професії і виникали труднощі щодо офіційного працевлаштування таких фахівців. Найголовніше те, що після підготовки чотирьох з половиною молодіжних фахівців ми дійшли думку, що все, ми маємо рухатись далі і розробляти цей професійний стандарт. І за дослідженнями, які були попередньо здійснені, ми побачили, що все ж таки їхня діяльність – це спрямована професійна діяльність цієї галузі, оскільки це певний вид професійної діяльності. Міністерство молоді та спорту прийняло рішення, що розпочне діяльність в цьому напрямку. Але нашу ініціативу підтримало ряд партнерів, яким ми дуже вдячні і за їхню підтримку, і наші забаганки, які ми їм висували. Наприклад, це програма розвитку ООН в Україні, програма ю ес ей ай ді «Добре», проєкту Ради Європи «Молодь за демократію», фаза два, безпосередньо нашому молодіжному центру і тій робочій групі, яка була в складі двадцяти трьох осіб, яка плідно працювала над цим документом майже рік. Отже, офіційний шлях розроблення професійного стандарту розпочався з внесення до класифікатора професій даної професії. Ця процедура зайняла рік. Після того, як внесли до класифікатору професій в кінці двадцять першого року, ми зареєстрували заявку до Національного агентства кваліфікацій, створили робочу групу у складі двадцяти трьох осіб, до склад-, до якої йшли представники цент-, центральних органів виконавчої влади, асоціацій, вищих навчальних закладів, наші партнери, представники структурних підрозділів з питань молоді. Тобто у нас було досить фахова, фахові фахівці, які допомагали в розробленні цього е, проєкту. Е, Отже, але е, завадою, ви знаєте, яка сталася, ми призупинили майже на сім місяців роботи з розроблення е, цього документу. Але е, сталося так, що ми все ж таки зібралися і розробили цей професійний стандарт, який пройшов громадське обговорення, потім було погодження в профільних профспілках, і наразі від сімнадцятого березня він погоджений Національним агентством кваліфікацій. На сьогодні ведеться робота щодо державної реєстрації даного документу. Найголовніше, хочу сказати, що взагалі документ – це той орієнтир для роботодавців і фахівців для майбутнього працевлаштування молоді і тих фахівців, які потребують в територіальних громадах і органах місцевого самоврядування. Отже, якщо говорити коротко, то, наприклад, структура професійного стандарту складається з семи розділів. Це, перш за все, загальні вимоги, потім нормативно-правова база, яка регламентує розробку цього документу, і технічні завдання, наприклад, те, що мається в увазі, це підвищення кваліфікації, освіта і подальше виявлення і застосування цього професійного стандарту. Отже, можна сказати, один із важливіших моментів, що головна мета професійної діяльності фахівця – це реалізація молодіжної політики, організація молодіжної роботи, створення умов та всебічного самореалізації молоді в різних галузях. І, перш за все, це ж захист інтересів і прав. У нас визначено для того, щоб потім забезпечувати працевлаштування цих фахівців, визначено три типові посади. Це фахівець першої категорії, другої і найвищої. І вимогами до кожної із, так би мовити, посад визначається в, типу, в нашому професійному стандарті. Можна переглянути більш предметніше. Найголовнішими компетенціями, які має володіти фахівець, це ті універсальні дані, якими людина керується в своїй діяльності. Їх взагалі одинадцять. Якщо перераховувати, це здатність діяти в нестандартних умовах, бути комунікувати в межах професійної діяльності, працювати в команді, ефективність, тобто всі ті компетенції, які потрібні молодіжному фахівцю для здійснення молодіжної роботи безпосередньо на місцях. Взагалі, трудові функції, їх п'ять. Кожна із трудових функцій є автономною і цілісною, оскільки вона окреслює певні ряд діяльності, певний ряд дій, які виконавець і фахівець здійснює під час своєї безпосередньої діяльності. І кожна трудова функція, крім дій, вона підкріплена певними знаннями, уміннями і навичками, які безпосередньо потрібні для здійснення цієї роботи. Хочу зазначити, що е, ті п'ять функцій, які найголовніші, але одна із ґрунтовніших – це організація молодіжної роботи. Вона містить десять компетентностей, які передбачають тридцять вісім наявність елементів знань, умінь і навичок. Тобто вона найґрунтовніша. Це так само дуже важлива історія. Професійний стандарт – це є дороговказом фахівцям і роботодавцям. Перш за все, це розробка безпосередніх посадових інструкцій. Роботодавець визначає кількість посадових категорій, які йому потрібно для здійснення своєї роботи. Професійний стандарт визначає вимоги до освіти. І завдяки професійному стандарту у нас є така можливість надалі – це розробка безпосередньо стандарту вищої освіти. Тобто, то би мовити, що вищі навчальні заклади зможуть підготовити фахівців з тими компетенціями і освіти, які потрібні вже готовим випускникам для отримання професії в майбутньому. Тобто стандарт вищої освіти – це сукупність вимог до змісту та результатів освітньої діяльності, де матиметься певний перелік навчальних дисциплін, де кожен випускник матиме той багаж знань для здійснення професійної діяльності в межах своєї спеціальності. Отже, хочу подякувати безпосередньо нашим партнерам за таку плідну роботу, за цей результативний документ, який дійсно погоджений, буде зареєстрований і ми зможемо ними користуватися під час працевлаштування молоді, фахівців і є таким підґрунтям для розробки вже стандарту вищої освіти. Дякую.